Привіт, мої любі українці і гості України. Не там шукали біолабораторії, бо їх шукали на території України, а з'ясовується, що біолабораторія – це і є Україна. А біологічний <laughs> матеріал – це не бойові дільфіни чи бойові комари, а це ми з вами. Запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він стане у нагоді вам. З'явилася новина, що в Україні зараз будуть створювати тотальну систему відеонагляду за населенням України. Тотальну систему, максимально коштовну. Камера буде стояти не те, що на кожному закуточку, а вона буде на деревах висіти. І кожна камера буде ідентифікувати українця за його лицем, пальцями, ну як в айфоні, за його біологічними даними. І відразу видавати його <laughs> паспортні дані, ідентифікаційний код і місце проживання. І все це в той час, коли вам сьогодні заборонено поставити відеореєстратор на транспортний засіб, щоб знімати військові об'єкти. А військові об'єкти, ви знаєте, це ТЦКшники, які бусифікують людей. І не дай Бог ви знімете на відео, попаде, як ТЦКшник там б'є людину або бусифікує. Вам зразу розкажуть, що ви вчинили злочин, передбачений 111 чи там 114 статтею Кримінального кодексу України. Дивіться, Україна сьогодні потихеньку перетворюється на такий, знаєте, експериментальний об'єкт. Концлагерем я б це не називав, тому що це здоровезна територія в центрі Європи, але територія, з якої не можна виїхати, територія, на якої працюють певні обмеження, і територія, яку цікаво буде дослідити, тому що сьогодні біологічний матеріал, який проживає на цій території, він безправний. І це не на мою думку, а це на думку тих людей, які сьогодні досліджують українців. І от вони вправі називати нас з вами біоматеріалом. Тому що ми між собою називаємо друг друга народ України, люди, істоти, які мають права і обов'язки, так? Але ні, обов'язки ми маємо з вами, а прав ми з вами не маємо. Тому ми є біоматеріал. З сьогоднішнього дня працює обмеження, яке наклало НБУ на наші з вами картки на українські. Сьогодні працює з 10 вересня. Сьогодні ви, якщо якимось дивом ви потрапите за кордон, ви не зможете купити якусь річ коштовну там більше, ніж за 100 тисяч гривень. І ви не зможете купити нерухомість. Тому що у вас, шановний біологічний матеріал, нерухомість має бути там, на закритій території. Нема чого вам робити тут в Європі чи в Америці. Ні. Там купляйте, де камери, де обмеження, де дуже гарно, де хорошо. Там, до речі, держава зараз же працює, щоб повернути наших українців назад. Якраз оце от все воно <laughs> працює на те, щоб повернути українців назад.
Далі, наступне обмеження, ви про нього знаєте. Уряд же ж не забув цю історію, щоб обмежити українцям переводи карток у сумі більше ніж 150 тисяч гривень на місяць. І обмеження кількості платежів з карти на карту. Пам'ятаєте? Це ж не відклали, це будуть розглядати, ви не забувайте, це скоро буде. І все це тепер засумуйте. Це хтось на національному рівні проводить дослідження, як біологічний матеріал типу українці буде себе поводити при певних обмеженнях. Вибачте, що я зараз так виразився. Звісно, що я не вважаю українців біологічним матеріалом, це я кажу словами цих темних сил, які організовують оцей концтабор. Розумієте? Це ви маєте зрозуміти, будь ласка. Як себе буде вести безправна людина, якщо в неї буде ліміт витрат щомісячних коштів, неможливість купляти нерухомість за кордону, неможливість виїхати за той кордон і яку можна буде ідентифікувати на кожному закуточку. От як? Повністю контрольований біологічний матеріал. І треба буде робити певні підрахунки, статистику, як себе люди будуть поводити в таких-то, таких-то умовах. Щось я так думаю, що держава наша, яка думає сьогодні, як би покращити життя українців, не додумалась би до цього. Ну, не цікаво їй, тому що державі цікаво, коли кошти десь прийдуть в бюджет і таке міністерство створити. Або заробити на оцих от відеокамерах, бо дійсно це проєкт дуже коштовний. Це ще я повірю. А тут мені, от на мою думку, працюють якісь інші сили в обхід держави. І ці сили можуть бути зовні. Вивчити, як мають люди себе вести в стресовій ситуації під час війни. Ви розумієте, це все вивчити. Статистика, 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 щоб потім контролювати інші країни і уряди. Робити державні перевороти, революції в проблемних країнах. Тому що, дивіться, сьогодні чого я зараз назвав нас з вами біологічною масою, і себе в тому числі? Тому що сьогодні ми не маємо прав, взагалі не маємо, але маємо обов'язки. Це саме страшне, це те саме, як обіз'янка на дослідженні чи якийсь хомячок. В неї нема прав, вона сидить в клітці, але в неї обов'язок бігати оце колесо крутити або давати своє тіло для дослідження, ви розумієте? А прав нема. Чим зараз ми з вами відрізняємося від того біологічного матеріалу? Якщо стоїть питання про поліпшення життя українців, то тоді чому українським пенсіонерам не піднімуть пенсії? Бо це ж питання мусолиться, скільки існує Україна, вдумайтесь. А останнім часом так взагалі цього вже не розуміють, вже просто це анекдот, ці пенсії.
Але чомусь знаходяться гроші на створення нових міністерств, абсолютної перспективи в яких немає, по поверненню українців за кордону. І є гроші на оці програми, щоб закупити цих камер по всій Україні. Уявіть, що це взагалі за космічна сума. А це є. Пенсіонерів все одно в сторонці залишаємо. То кому це треба? Комусь треба, ви розумієте? Ось як ви вважаєте, така версія може бути, що хтось зовні керує сьогодні біологічною масою, виділяє кошти, щоб тестувати на українцях, як себе людина буде вести в тій чи іншій ситуації. Створивши такі умови, що українця закрити на одній території, обмежити в праві використання коштами, обмежити в праві використання коштами за кордону і ідентифікуючи їх за біологічними ознаками. І другу версію, яку я також розглядаю, і вона цілком можлива, це те, що всередині держави хтось керує цими процесами. Я не думаю, що це держава, тому що сама влада хоче, щоб українець гарно жив, щоб його поважали за кордоном, щоб він відчував себе українцем. Це дійсно влада хоче. Але ж ви пам'ятаєте, що є ота темна сила, яка владі заважає це робити. І оця темна сила – це еліти, в яких просто купа грошей. Рівень, коли вже гроші вже не мають таке особливе значення. Але коли цим елітам не потрібна конкуренція, коли цим елітам не треба, щоб якась бідна людина, але з розумом, піднялася і стала мільярдером і наблизилась до їхнього рівня. Це еліти, які бажають триматися одним кодлом, щоб їх було там 100 чоловік, і щоб ця кількість мільярдерів не розширювалась. І от зараз ця еліта має створити певні умови, щоб українець не міг піднятися з колін, щоб він не міг заробити гроші, що він не міг мати нерухомість конкурентну, що він не міг мати права. Оскільки якщо він буде мати права, то він же ж буде давити на еліти. Тобто еліти і раби. Тільки ви не забувайте, що рабство, воно ж не може бути точно таке, як в середньовіччя. Рабство, воно також має свої етапи еволюції. Якщо вас не б'ють кнутом і не заганяють на плантацію, це не означає, що ви не є рабом. Тому що рабом ви є, коли ви йдете за 1000 гривень впахуєте, а потім цієї 1000 гривень вам не вистачає на кошти або на якісь елементарні побутові блага. Оце є рабство. Тому друга версія, будь ласка, якщо ви вважаєте, розділяєте такий варіант, да, напишіть в коментарях, чи дійсно має рацію ця друга версія, коли певна частка еліт в нашій державі робить все для того, щоб утримувати все населення на певному рівні, максимально низькому. На такому рівні, щоб людина не могла захистити свої права і виконувала чітко свої обов'язки. Так само, як я вже казав, обезьянки або хомячки.
Це другий варіант. Будь ласка, також напишіть в коментарях. Тому, будь ласка, прошу вас зайти ще на мій сайт, оскільки там дуже багато інформації на юридичну, як правило, тематику, але такі теми там також піднімаються. А ще більше таких тем на моєму телеграм-каналі, тому не забудьте підписатися на нього. І якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, лайк, якщо не сподобалось, дизлайк. Ми з вами побачимось у наступних відео. З вами був адвокат Ігор Липявка. Вас зупинили всупереч закону?
Патрульна поліція міста Бориспіль, старший лейтенант поліції.
Поліцейський вас розводить на вживання алкоголю?
Отак. Отак набираєте, отак. А не.
Миколаївич, не ображайтесь, служба така.
Що ж, і в мене така служба. Захист водія за статтею 130 КУпАП. П'яний водій.
В суді будете пояснювати, вживали ви, не вживали.
В суді так в суді. Ось вам виправдовувальна постанова.